Доброго дня.
Доброго дня. третього травня дві тисячі двадцять другого року мені виповнилося вісімдесят п'ять років. Цю знаменну дату я вирішила по-особливому відмі- відзначити. Адже це такий вік, що дуже не, не кожен доживає до нього. Спочатку я з- найняла зал, великий зал у резиденції Ольшанських, бо збиралося багато людей зібрати, біля п'ятдесяти чоловік. Потім закупила горілку і вино. Потім складала список людей, яких я запрошу. І кожному в запрошеннях написали запрошення, в запрошеннях написали обов'язково будь у вишиванці. Адже я вирішила провести свято вишиванки. Я ж не, не дарма вишила більше сімдесяти вишиванок для жінок і чоловіків, щоб вони носили і прославляли Україну. От я й вирішила провести це свято вишиванки. Ну, на святі ще вирішила, на цій зустрічі вирішила зробити зустріч двох колективів. Одного колективу, художнього колективу села Красного, мого рідного села, і художній колектив, в якому я беру участь, «Джерело».
Джерело.
В «Джерелі». Така зустріч вже була, вона була незабутньою, дуже сподобалась, і я вирішила ще раз їх зустріти, зустрітися, їх зблизити. Після, але двадцять третього квітня, ні, двадцять третього лютого у нас була репетиція
Джерело.
хору, свого хору «Джерела». На цій репетиції я повідомила про свій план, всі це схвалили цей план і вирішили проводити вже у травні місяці. До мене ще й з Росії вирішили приїхати мої родичі, яких я більше тридцяти років не бачила. Вони самі, навіть самі нагадали мені, що ми на, на цю дату обов'язково приїдемо. Але не так сталося, як гадалося. На другий же день почалася війна.
Ну, ясно, що мої плани
Полетіли шкереберть.
летіли шкереберть, змінилися. В дитинстві я вже пережила одну війну, Другу світову війну. Я знаю, що це таке війна. Але це була страшніша. Пробачте, це була страшніша війна, ніж та, що я пережила в дитинстві. В дитинстві вони, я не, не бачила жодної хати в нашому селі, щоб вони спалили. І жодної дитини не вбили. Навіть збирали дітей і пригощали маленькими цукерками. Пізніше я дізналася, що це мампанці малесенькі. І ми жили у хаті, хоча у, у дворі були, був штаб, заїхав в наш великий двір, так велика машина, штаб німецький стояв. І вночі їздили вони в ліс ловити партизанів. У нас було дуже багато партизан. До речі, мій дядько був у партизанах. Вночі він приходив до нас, ще переб'ю, до нас приходив додому, а в нас у сараї були партизани. Партизани, і у них було дві машинки друковані, і вони у сар...
Друкарські, друкарські, да.
друкарські, і вони друкували листівки на цих на машинках. І дядько брав, йому ще було чотирнадцять років, це материн двоюрідний брат, і брав ці листівки і по селах розносив, розносив, щоб люди знали, що, що таке правду про війну. Ну, але пізніше ясно, що прийшлося вночі втікати, батько їх переводив через Узгурівку та піймалися. Батька вже поставили під стінку розстрілювати, а наш староста йшов, побачив, що його вже розстрілюють, каже, це наш, це наш, у його дворі стоїть штаб. І оце тільки спасло, що цей штаб стояв у нас. А, а батько після операції, якраз привезли його з операції, він на війну його не взяли, він лежав у сараї, лежав, може, лікувався.
Лікувався, лікувався.
<clears throat> Але згадала це про, про цю війну. Дуже тільки тривожило, що ми вночі, вночі ніколи не світили світла, бо у цей час летіли самольоти, і бомбардувальники могли і на світло кидати бомби. Я вже, хоч мені було шість років, я вже розуміла, де самольот летить, просто літак, а де летить бомбовоз. Бомбовоз летить важко, гуде так, Я тоді вже розумію, як тільки гуде, ми вже схвачувалися, бігли, ми всі сиділи, ми не лягали спати. Ми сиділи в пальтах і бігли в окоп. На, на городі зробили із сусідом окоп, і ми бігли в окоп. Ну, ні, ні одної хати не, не розбили, ні одної дитини не вбили. От. Це, хоча війна це була дуже, дуже погано, багато людей відправили у Германію на трудові роботи. Та коли вони повернулися, то німці оплатили їм ще марками за те, що вони працювали. Але коли почалася ця війна, це було страхіття. Зразу у перші дні розбили хату моєї, через дорогу моєї сусідки. І коли вдарили в цю хату, моя хата здригнулася, і, і попадали всі картини і портрети. Ясно, що я злякалася дуже. Давай тікати в підвал. Дякуючи Богу, що Гришко Сергій дозволив зрізати двері у підвалі, і ми ховалися з поруч Тетяною у, у цьому підвалі. Через два-три дні ударило над моєю хатою. Такий страшний взрив, що мене оглушило. І посипалось на хату такий гул страшний. Теж я вискочила в одинадцять годин ночі, вискочила і теж у підвалі. Ні в хату вже я не заходила. Боялася, боялася, що як ударить, уб'є. Так і уб'є, тут і привалить. І з Тетяною ми вже сиділи в підвалі. Зразу було добре. Дві собаки прибігли, що там якийсь...
Прибилися до вас, да?
Да. Ми з собою брали документи і печиво, і воду. Та собаки були такі голодні. Просять, ми віддали, кажуть, будемо голодувати, а давай дамо собакам. І наливали воду. Та ще при, приходили додому із холодильника, не було ж світла, з холодильника побрали всяке м'ясо, все, що ще було, годували ми цих собак.
Угу.
А потім почало бити у нас на Оболоні. Почало бити так, що хвиля ударяла у, у двері, а двері ж зрізані, вони важкі, закриватися не могли. І б'є прямо хвиля аж туди. Ми боялися, що нас може поранити осколком.
Угу.
Це раз, а по-друге, почали ходити, запалили, орки запалили Оболонь, горіло все. Вони прийшли із пов'язками, із зброєю на плечах, прийшли тут, ходили по, по вулицях. Думаю, якщо зайдуть вони до нас туди в підвал, постріляють ті собаки нас і останемося ми навіки разом з собаками в підвалі.
Ми почали тікати. А куди тікати? Хто зна куди. На, на ніч у, у хату тікаємо і так уже у, у, в коридорчику тільки, як битиме, знов бігтимемо туди. От. А, а вдень вже сидимо там, що ж зробиш. А ось до, до нас приходять сусіди Олег Сидоренко і його дружина. Побачили, що ми страдаємо голодні. Забрали нас до себе. Вони палили вогнище і варили їсти. Забрали до себе і сказали: у нас і ночуйте, будемо у погребі. Там в погребі вони зробили дуже багато таких місця, там і собаки спали, і ми усі разом, там багато було, і їжа там була. Ну, раз готували їсти, ми вже не голодні були, це вже, але це було недовго, це два-три дні та і все. І, і тут їм дзвонять знайомі. Так, беріть, беріть, що саме найкраще, документи, що саме найкраще, і давайте, тікайте, завтра ви... Ні, сьогодні ж, сьогодні буде
Евакуація.
може, зелена вулиця, і сьогодні будете виїжджати, можна виїхати із села, тікайте. Я як почула, що це, ви, да, ще сказали, ви можете сюди більше ніколи не повернутися. Будьте готові до цього. Ну, прибігла я в цю хату, почала прощатися. Пробачте, все життя робила, щоб жити. А, а тут, а тут приходиться кидати назавжди. Але ви знаєте, що найцінніше брати? Документи. І ви знаєте, що найцінніше взяла? Вишиванки. Взяла всі вишиванки, вишиванки з виставки.
Так, так.
Взяла, і єдине, що я зрізала рамочку із ордерами і медалями, зрізала і заховала, щоб орки не побачили. Побачили, що я патріот України, і, і зірка, і, і медаль патріота України, і, і гордість України. Ну, ясно, що вони тут знищать усе. Так я то зрізала, ще, ще навіть не повісила. Заховала, все більше нічого не могла зробити. І за сумку, і поїхали. Ну, і як ми їхали, то це відомо усім, дуже довго тікали, бо багато, може, фашисти, фашисти, рашисти не дозволяли вільно виїжджати. При, приїхали ми в Бровари, там мене прийняла Оля Цехмістренко, вона подруга моя. Там я два дні побула, бо якраз був такий воєнний час, що не можна було ходити. На другий день Сережа, сусід, від, відвіз мене вже до цього, до Юрченка Юрія. Ну, Юрченко Юрій, спасибі, зрозумів, що, в общем, я в такому стані, прийняли мене дуже, і дружина, і він прийняли мене, цілий місяць доглядали і старалися, максимум зусиль прикладали для того, щоб я, щоб я забула ось оцей стрес, щоб відійшла від цього стресу і заспокоїлася. Я дуже вдячна їм. От п'ятнадцятого квітня я повернулася в свою Димерку, в свою рідну хату. Повернулася, правда, хата моя збереглася, я просила Бога, щоб він мені зберіг. І, і весь час молилася і просила, щоб зберіг мені хату, щоб мені можна було повернутися. Хата збереглася, і, і музей повністю зберігся, нічого не пошкодили, тільки ото дах попробивало. Ну, я вдячна людям, які допомогли мені у цій війні вижити, пережити цю, цей стрес, пережити оці страшні муки, які я перенесла. І хочу, дум-, хочу вірити в те, що ніколи не повториться вже таке страхіття, яке пережили ми, особливо моє покоління, яке пережило дві війни. І що така війна вже більш ніколи не повториться. І я все ясно, що вірю, що це буде. І що ми в Україні заживемо ще краще, ніж ми жили, що ми збудуємо те, що ми життя таке, яке б ми хотіли жити. І наша Україна буде славитися у всьому світі, адже зараз у час війни всі країни світу зрозуміли, що Україна – це найсильніша, найкраща країна, що у нас прекрасні люди, патріотичні люди люблять свою Україну. Дай Боже, щоб вся Україна жила, жила і жила. І щоб ми тільки радувалися своєю батьківщиною, щоб ми жили не так, як в час війни.